Господи, прошу тебе, дай цій жінці сил, наснаги, гарного настрою кожного дня. Хай всі її зморшки розгладжуються, дорогенька моя. І ще тебе прошу, Господи, хоча б ще один рік. Хай з неї не сипеться пісок. Ленчик, привіт! З днем народження тебе! Бажаю тобі море позитиву, яскравих е, подорожей, близьких та коханих поруч і всього-всього тобі самого найкращого. Ну і, звісно, такої гарної пам'яті, як у мене, тому що я пам'ятаю тебе ще такою. Ну і в нашому возрасті ти ж знаєш гостроти зору, тому що я бачила тебе і такою. З днем народження! Люблю, цілую, твоя Ковальша.
Ленка, сьогодні такий чудовий день. А знаєш чому? А знаєш, чому ти звідси понарожали цих дітей ходять? А знаєш, чому він чудовий? Бо ти постарішала. Ха-ха-ха-ха-ха. Кажуть, кажуть, що відьми не старіють, але ти така відьма, що старієш. І з того дня, з цієї дати, з цього чудової миті, я дуже з цього тішуся. Я придумав тобі підарунок, в мене тут в кармані завалявся. Я трошки старіший, тому в мене буде шпаргалочка. <clears throat> Слухай, <clears throat> від душі, від серця, від почок, від всього на світі. Ленка, пенка, ковбаса, з днем народження тебя! Знай одне ти усігда, ти красива, як коза. Твої беньки теж гарненькі, вуса, ніс і леве, ліве вухо, респект їм і уважуха. І щоб правая нога не боліла нікогда, тиск у нормі, щоб всігда, з днем народження тебя! Далі слово надається людині, яка знаходиться з правого боку від мене. Людина, кажи.
А, я, а може...
Ти,
<laughs> Спасибо.
ти ж збоку від мене. Я потім тобі перешлю. Всі слухають радіо «Барабан» на правах реклами. Погріб, спробуй тільки це прибрати, я знаю, де ти живеш. Радіо «Барабан».
Та все вже. Ленка, я тобі бажаю чогось нормального хочеться, да, побажати, чекай, бо він мене все збив, я вже все забула. Щоб мрії здійснювалися, щоб все завжди було е, так, як ти того хочеш. Подорожі, щоб в тебе вистачало на них завжди сил, часу, грошей і бажання, щоб головне було на все бажання, щоб завжди, завжди хотілося чогось. Ну і моглось, звісно. Щоб ваша родина була завжди е, такою, ну, Як це, як, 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 поможи мені слово знайти, щоб ваша родина була завжди отакою багатогранною, веселою, отакою завжди життєрадісною, по-дитячому, по е, такому натхненному, що хочеться завжди з вами знаходитися поруч.
Такою притрушеною отакою. Щас буде капать.
Будь, будь завжди собою. Ми тебе дуже любимо, ми завжди тобою захоплюємося, хай в тебе завжди все виходить.
А тепер ти маєш за...
Що вона крива у тебе?
задути, як, жи... як, як жизнь наша.
Все.
А тепер ти маєш задути цю свічку. А ти знаходишся дуже далеко, і слава Богу. Е, тому задумуємо ми за тебе свічку, але бажання, яке ніколи не збудеться, можеш забажати.
Загадуй, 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 загадуй. Готова? Все.
До свидання.
З днем народження!
Оленко, вітаю тебе з твоїм днем народження. Нехай в цей день ти загадаєш те, що в майбутньому обов'язково збудеться. Бажаю здоров'я тобі, твоїм рідним. Нехай всі, все, все задумане в твоєму житті реалізується обов'язково.
Люба хрещена, вітаю тебе з днем народження.
Привіт, Оленко! Що побажати тобі у цей святковий день?
Як казали мудрі люди, життя прожить, не поле перейти. Ну все, харе гнать, Ленка.
<laughs> З днем народження тебе!
Ми тебе любимо.
Да, щоб всі твої мрії збувалися, здоров'я, щоб хлопчики тебе радували.
І самий старшенький, щоб теж радував і вдень, і вночі. З днем народження тебе!
Так, так що з днем народження!
Привет, Елена Анатольевна. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого наилучшего. Скоро у тебя будут бесплатные поездки в автобусе, веселые очереди в поликлинике. Еще чуть-чуть, и ты до этого дойдешь.
Приветик. Наконец-то есть возможность записать тебе весточку. С днем рождения тебя. Когда я впервые тебя увидел, мой мир перевернулся. И жизнь изменилась. Просто все изменилось. Засияло яркими красками. Небо стало синим, солнце ярче. И просто каждый день праздник. Спасибо тебе, что ты есть. Долгих лет тебе счастливой жизни. И с нетерпением жду нашей новой встречи. С днем рождения тебя.
Моя королева.
Вітаю тебе, моя дорогенька, з днем народження. Бажаю, щоб всі твої творчі ідеї, щоб всі твої найсміливіші ідеї втілювалися з легкістю і були прикладом для інших. Люблю.
Дорога моя Олена, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, щоб твої дітки тебе тільки радували. І залишайся завжди такою підривною, зривною. Я тебе люблю.
Привіт! Хочу привітати тебе з днем народження, побажати тобі всього-всього найкращого, щоб ти була завжди гарна така, щаслива. Е, Ти маєш трьох чудових діток, маєш гарного чоловіка. Бажаю вам зберегти це на все життя, вашу любов, ваше кохання, ваше. А ще бажаю, щоб на тебе напали гроші як можна більше, щоб ти ні в чому собі не відмовляла. Нехай тобі в душі завжди цвіте весна. Цілую і вітаю тебе з днем народження.
Лен, вітаю тебе з днем народження. Від щирого серця бажаю тобі всього найкращого. Згадую тебе неймовірно е, світлим, теплим таким промінчиком, який навколо себе е, всіх згуртовує. Ти завжди всім готова була прийти на допомогу. Я навіть уроки в тебе списував, домашку. Дякую тобі за теплі спогади. Ти неймовірна людина. Нехай це все тепло, яке ти випромінювала і випромінюєш і досі, повернеться до тебе в стократному об'ємі. Обіймаю.
Лена, привіт!
Вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо радості, кохання, щоб всі мрії збувалися, всі цілі були поставлені і виконані, щоб чоловік любив, кохав і завжди був поруч.
Любляча моя невістка Олена, я поздравляю тебе з днем народження. Я бажаю тобі, щоб твій чоловік носив тебе на руках, щоб життя дарувало тільки щастя, любов і тепло. Бо така незвична людина любляча, турботлива, турботлива мати, любляча дружина, одна на цілий світ. Ти взагалі у нас одна на цілий світ. Лена, я бажаю тобі здоров'я. І нехай будуть здорові твої діти. Мені здається, це саме велике щастя. Здорова мати, здорові діти, спокійна мати, щасливі діти. Лена, з днем народження!
Оленка! З днем народження!
Дорогая наша Леночка. Нет, надо с флешбеком. Лампас. Привет тебе из солнечного ночного Токио. Поздравляю тебя с твоим прекрасным восемнадцатилетием и желаю тебе совершеннейших офигенских ништяков. Прости, что я своим языком, но так получилось. Целую, обнимаю.
Как говорится, обнял, приподнял.
Привіт, Ленчик! З днем народження тебе, сонце! Я тобі бажаю всього самого найкращого, неймовірно просто прекрасного всього в твоєму житті. Я знаю, що ти велика умнічка, і я тобі бажаю, щоб ти і далі відчувала, що ти все можеш, і е, всі твої мрії збувались, е, а поряд були близькі люди, яких ти любиш, які, і які люблять тебе.
Ну що, стара, хочу привітати тебе з днем народження ем, з неба, десь над північним морем. Хочу тобі побажати всього найкращого, щоб тебе оточували тільки найкращі люди, як дорогі стрінги, з якими в кожній жопі зручно і добре. Ну і щоб ти була е, гаряча і небезпечна, як біляш на вокзалі.
Оленко, щастя жіночого, здоров'я міцного та слухняного Дімончика. З днем народження!
З днем народження, Лена! Я тобі бажаю завжди виглядати на вісімнадцять, почуватися на двадцять і завжди дуркувати на сто відсотків. Щоб тобі е, грошей вистачало не тільки на каву і на манікюр, а щоб на щось ще серйозне, наприклад, шаурму. Е, ти, як наша батарейка, завжди нас запалюй, залишайся такою, як ти є. І я тобі передаю е, мішок здоров'я і денег.
Привіт, Ленка. Я тебе вітаю з днем народження. Я так чисто по банальщині, бо ніколи не вміла гарно балакати, там чогось бажати, але все одно бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, щоб дітки тебе радували, чоловік носив на руках. Будь самореалізованою, самодостатньою, впевненою в собі, хоча ти така і є, сто відсотків. Все буде добре. Піс.
Привіт, сеструха. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, е, щастя, щирого такого жіночого. І нехай в тебе все в житті виходить так, як ти плануєш, так, як ти цього хочеш, так, як ти мрієш. Побільше яскравих моментів в житті, е, яскравих відпочинків. І нехай діти не хворіють, радують тебе, а чоловік нехай на руках носить. Все, ще раз з днем народження. Давай, удачі.
Лена, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб в твоєму житті все було all-inclusive.
а кохання без стопу, щоб твоя карточка була завжди безлімітна, відпустки були безкінечні, а щастя не мало вихідних. Люблю, цілую.
Ліночок, привіт! Я і вся Оболонь така вже люба і знайома тобі. Вітаємо тебе зі святом. Слухай, я певна, що ти сьогодні вже по вуха у привітаннях і побажаннях. Я намагатимусь дуже коротко. Е, чесно кажучи, для мене ти і твоя родина з дитинства такий еталон, можливо, сімейний. Відколи ми почали дружити, і я бувала у тебе в гостях, я дуже надихалась завжди вашою єдністю. І це прямо дійсно такий еталонний родинний затишок. Мама, тато, менший брат, який стукає в двері і гріє вуха, що ж там говорять твої подружки. І це настільки, настільки тепло і класно, що я дуже хочу, щоб ця ваша династія тривала. Вона вже триває в тобі і в Михайлові. І це насправді такий от сімейний тил, він робить нас багатократно сильнішими. Я дуже хочу, щоб твій особистий тил завжди був з тобою. Якби життя не склалося, на якій би відстані ви не були, чи, можливо, які б часи не настали, твоя родина – це твоя сила. І нехай вона завжди буде з тобою, здоровою, щасливою, і нехай завжди підтримує тебе. Люблю тебе. Па-па!
Ленка, вітаю тебе з днем народження. Е, бачиш, на суху щось воно тяжко іде. Ну, я все одно трісну трошки кавуськи за твоє здоров'я. Хай тобі там ікнеться. Вот. Ну і коли б я тебе ще, бляха, привітав би з днем народження із сонячного штату Нью-Гемпшир. Хай би йому. Як сказали в одному кіно, поносило мене як ту шльондру по дорозі. Коротше, ще раз туйво, щастячка, здоров'ячка. Е, ну та й все. Може, ще колись тріснем не кави, а якогось домашнього винця з трилітрової банки. Все, ура! Тагил. А, ще исполняется впервые. Многая літа, многая літа.
Лена, я піднімаю цей келих, щоб в твоєму житті було більше шампанського, ніж мазі для спини. З днем народження!
Тебе вітаю, Оленка, з днем народження. Я не знаю, що тобі побажати. Ти гарна, ти суперова, ти молода. <laughs> Да, як ми всі. Ти просто успішна. Ти просто супер гьорла. <laughs> Вітаю тебе з днем народження. І єдине, що можу побажати тобі, це здоров'я. Здоров'я тобі і твоїм близьким, і найріднішим, твоїм діточкам, твоєму суженому ряженому, Коротше, всього-всього тобі. Всього і побільше. І всім нам мира і перемоги. З днем народження!
Happy birthday to you! З днем народження тебе, Ленка! Мабуть, якщо б тринадцять років тому твій брат не привів би мене в вашу сім'ю, навряд чи б ми з тобою десь пересіклись і познайомились би так близько. Тому, дякуючи Міші, я дуже рада, що в мене є така сестра, як ти. Позитивна, креативна, легка на підйом. А побажати тобі хочу, щоб кожна твоя мрія здійснювалась, і цей позитив, який в тебе є, ніколи тебе не покидав. А тоді і нам легко і весело. Люблю тебе.
Люба Оленка, з днем народження! Бажаю менше зморшок і завжди гарного настрою.
Ленчик, вітаємо тебе з днем народження. Наша стихійна катастрофа! Ти повітря, яке здуває всі проблеми.
Да.
Ти вогонь, який розпалює будь-яку вечірку.
Да.
Ти вода, без якої всім сушняк.
Да. Да.
З днем народження!
Да.
восьме жовтня. Філіжаночка кави. І Ленкіна днюха. Да, мамасіта, я тебе безмежно люблю та поважаю. Ти дуже чітка дівчуля. Всього найкращого тобі. Бережи себе. І знай, що наступна чашечка кави буде з тобою. На зв'язку.
Ми починаємо наші новини. Спочатку новини світу на цей час. І найголовніша, от почуйте, найголовніша подія, яку обговорює весь світ. Яку ви думаєте? Це день народження зірки Ступкома Піану, випускниці кафедри психології. Ану, хто це? Всім відомо. Так, Олена Погребнюк, до заміжжя відома як Уласюк Олена. Шпальти багатьох видань, таких як Daily News, Time, присвячені цієї події. Вітальні слова для Оленки присвятили в своїх промовах лідери багатьох країн. А от, <clears throat> вибачте за французький, Орбан – ні. А зараз ми маємо пряме включення з Америки. Дивимось вітання від Трампа та його дружини Меланії Трамп.
Mm, hello everybody, my name is Donald Trump and I am happy to say it. Uh, today I gonna say some happy birthday words to happy birthday girl that happy birthday in Ukraine, in happy birthday city Pervomaisk. And I gonna wish to her uh, the beautiful wishes like health, like money and like peace. And I really, really to say happy that. Uh, and Melania, do you have something to add?
We wish you a Merry Christmas and Happy Birthday. Happy birthday, Елена.